Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивися, поучає строго. Он двогорбовий верблюдяра, корабель пустині. Бач у нього дармоїда, два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчик рад старатись, роздратував тварину, тицнув дулю і заховався батькові за спині. А верблюд як крутнеться, та як плюне, бісова худоба, заплювала батьку очі, заліпило лоба. Батько хлопчика смик за вухо, а потім за волосся. Каже батько: ти, стерво, кажеш, в кого ж ти вдалося?